Так він виглядає, котячий масаж. О, як добре. Ой, як добре, мені добре, диви, як він мене масажує. Ой, хочеться, хочеться бігати по всьому столу, але не можу далеко піти, бо треба, щоб на масажуй мене. Масажуй мене знову, я тобі голову підставила. Отак от. Ой, як добре. Ой, боженьки, боженьки, кошеньки. Не думали, що я піду? Ні, ні, я не піду. Я буду, я буду вам всім отак лягати і позувати. Ой, як добре. Отак. Все, чешіть мене в дві руки. Я ваш повелитель, а ви мої раби. Так, акуратно там чеши. Отак от. Ой, як добре.